А у Жовтневому, що на Білопільщині, населення проти перейменування селища на Миколаївку. Пов'язане це із законом про декомунізацію. Депутати Верховної Ради підтримали перейменування. А от що із цього приводу думають самі мешканці селища, дізнавався Владислав Мілюкін.
Кілька днів тому селище Жовтневе на Білопільщині стало Миколаївкою. Його перейменували за законом про декомунізацію. Місцеві жителі у розпачі.
Я завжди буду говорити, що я з Жовтневого, я буду завжди цим пишатися. Мені байдуже, байдуже, в принципі, іначе що його називали.
А ось у молоді інша думка.
Да, за Миколаївку. Тому що комуністи, вони нашу націю, вони їх гнобили майже 100 років.
Міський голова зробив гучну заяву – буде судитись. Іван Анатолійович разом з односельчанами підібрали більш вдалу назву.
Мы поспорим обязательно о населенном пункте. Хотя все, мы Миколаевка, мы так и будем, но все-таки обращения будут. Мы хотим что-то новое, что-то новое. Пусть это будет Богословск.
Загалом на Сумщині у другій хвилі декомунізації перейменували 20 населених пунктів. Владислав Мілюкін, Дмитро Кушнір. Новини СТС.